Ну, коротше, таким чином, банальне відкриття дверей перетворилося на рятувальну операцію з наслідками. Шкода, звичайно, що до вас не встигли, бо вам там важко довелося, да?
Так, Гена, важко. Але, чесно кажучи, мені краще на завали, ніж сміття розгрібати.
<clears throat> Це правда.
І що, прям наскрізь?
Ну, воно як було?
Привіт.
О, апельсинчики. <laughs>
Шуріка, вас разом помістили?
Е, чесно кажучи, я хотів вже прогулятися під.
Ні-ні, лежи, лежи, я суто з дружнім візитом.
Ну що, герої?
Ого!
Ага. Руслан, диви, нас вже випередили.
Апельсинчики? <laughs>
Хлопці, дякую за службу. Готуйтеся витрачати премію.
Ого.
Ну, ну.
Ай!